А, его еще связали, девочки. Едет полиция, все.
Я вам объяснил, в данный момент муж задержан.
Нет! Скажите причину, по какой
Я вам уже объяснил.
А что?
Военного призыва. Он едет вместе с нами.
Затримання чоловіка військкомами в Одесі виглядало як кадри з голлівудського бойовика. Хлопця вклали обличчям до землі, побили і силоміць затягли в машину, а там ще й зв'язали. Усе на очах дружини та малолітньої дитини. Подія викликала неабиякий скандал, зібрався натовп, у якому іншій людині стало зле. Львів. Люди в формі силоміць затримали чоловіка і відвезли до Т Ц К на очах в обурених свідків. Чоловік приїхав зі столиці, і в військкоматі йому нібито провели медобстеження, а на ранок відправили на полігони в Рівненській області. А в Золочівському Т Ц К Львівської області до незаконно затриманого батька чотирьох дітей не пустили навіть адвоката.
Ви зобов'язані надати мені доступ до мого клієнта.
Обов'язково.
Галяки, перестаньте вчиняти злочин. Я йду до свого клієнта, прошу допустити мене. А у мене договору не повинен бути, тому що стаття двадцять сьома закону України мені дозволяє без договору надавати. З подальшим заключенням договору.
Скажіть на камеру, що ви запросили, ви його Я знімаю.
Андрюха, ти знімаєш чи ні? Ну, знімай.
Я знімаю, я хочу як дружина почути.
Хлопці, пустіть мене до мого клієнта, я адвокат Островський Юрій Миколайович. Моє свідоцтво вісімнадцять сорок чотири.
Юристи кажуть, у цьому випадку військові не лише порушили низку конституційних прав і свобод, а й позбавили затриманого чоловіка права на захист.
Люди мають дійсно право на захист. Закон України про адвокатуру і адвокатську діяльність, стаття двадцять сьома, все вірно адвокат зазначав, він має право потрапити до свого клієнта, навіть не маючи письмового договору. Є певний проміжок часу, після якого він може його скласти – три дні, якщо терміново потрібна допомога. І в цьому випадку йому достатньо підтвердження клієнта, що це його дійсно адвокат, і посвідчення адвоката, і що він внесений в реєстр і дійсно є адвокатом.
Що далі сутички із військкомами набувають жорсткіших форм. Водночас поліція чомусь не поспішає реагувати на очевидні порушення прав людей, загрозу їхньому здоров'ю і життю. А самі українці не відстоюють справедливість у судах.
Вони не обізнані детально з тим, в який спосіб е, має бути вручена їм повістка, хто має вручати повістку, де, що можуть робити, що не можуть робити працівники Т Ц К і С П, які мають безпосередньо повноваження щодо вручення повісток. Друга причина – це люди просто не вірять в правосуддя, в те, що їх права можуть бути належним чином захищені.
Військовий обов'язок захищати батьківщину завжди вважався почесним для громадян, адже ще декілька років тому потрапити до війська не кожен міг. Вимог було чимало – від стану здоров'я до відсутності плям у біографії. Нині ж зрозуміло, армії потрібні кадри. Однак кулаки військкомів не надто сприяють зростанню кількості охочих йти у Т Ц К та С П. Анна Чешук, новини тридцять третій канал.